Взагалі, якщо ви думаєте, що діджеїнг — це просто крутити ручками чи виводити фейдера, ну то тоді в такому випадку, напевно, були би всі діджеями. Взагалі, навіть Давід Гетта готує свої плейлисти заздалегідь, хоча за стільки років практики він може їх просто завчити на пам'ять. Одна з найбільших помилок: всі думають, що можна діджеєві скласти заздалегідь готовий сет і потім просто грати. Але ти приходиш зазвичай в клуб і починаєш грати, і танцпол це все просто перемішає, і все, що ти складав, воно прирівнюється до нуля. Навіть Авічі казав, що я готую свій плейлист тільки до половини, бо далі це магія моменту. Зал — це жива історія, і якщо ти його перестанеш слухати, то він перестане слухати. Взагалі діджеїнг — це діалог, а не диктант. Іноді завдяки факапам ти стаєш ближчим до людей. Ти просто вчишся бути спокійнішим, навіть коли світло впало, звук вирубився, а бармен вже підморгує і каже: "Бро, в тебе все нормально?" Корольова в одному з своїх інтерв'ю сміється, каже: "Факапи — це не ганьба, це частина роботи". Хто не ловив тишу на танцполі, той не dj. Зал завжди бачить, чи ти працюєш, чи ти відбуваєш просто номер. І навіть якщо вони не розуміють це технічно, вони зрозуміють це, відчують це шкірою.